Наш молодий колега Ігор Сичов на обгороженому на той час паркані написав «Геть владу». І швиденько міліція і суд, як це вміють у нас робити, сфабрикували справу, і він відсидів три доби. Зате справжні злочинці, корупціонери, бандити сьогодні не просто спокійно живуть. Сьогодні практично вони при владі. Сьогодні десятки і сотні тисячі черкащан наводять приклади безчинства, блюзнірства правоохоронних органів, прокурорів, суддів. Сьогодні із Соборного Майдану наша колона опозиції рушить через Мошни, Канів, Ржищів, Обухів на Київ. Акції. Разом ми зможемо усунути нинішній режим. Разом ми можемо реформувати нашу Україну за європейськими цивілізованими стандартами. В Черкащині, в Холодному Яру розпочиналися наші національно-визвольні змагання.
Присутні. Я дякую сьогодні тим, хто піде з нами пішою ходою на підтримку свавілля правоохоронних органів в Україні. Я думаю, зібралися сьогодні небайдужі, яким доля дівчини в Врадіївці, яких сколихнула. Фактично, таких дівчат на Черкащині, на всій Україні дуже багато. Але доля однієї з них, вона підняла суспільство. Вона підняла суспільство проти свавілля правоохоронних органів. І я думаю, те, що відбувається в Черкащині, воно є віддзеркаллям те, що відбувалося на всій Україні і під час виборів, і під час кожного дня, під час нашої буденної роботи, буденного життя.
І колезі.
Врадіївка нам показала, що таке справжнє народовладдя. І я переконаний, що мине не так багато часу, і ми так само з вами безпосередньо, а не через ті органи, які давно не відповідають тому призначенню, яке на них поклало суспільство, ми безпосередньо зможемо реалізовувати свою владу. І ми з вами безпосередньо будемо призначати голову обласної ради, ми з вами будемо призначати начальника міліції, землевпорядника, обирати суддів.
Тому що це від, цілком відповідає духові українців.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми будемо, ми будемо робити зупинки в селах і містах, Мошни, Канів, інші, інші, ну, по, по як час буде дозволяти, в Обухові обов'язково, там приєднається велика група, значить, тих людей, які теж особливо з питання е, волевиявлення виборців, там теж забрали мандат у людини, ну і інші громадяни. Ну і далі ми всі будемо рухатися на Київ.
Хто бере участь в нашій ході, будь ласка, шикуємось колоною. Шановні черкащани, сьогодні ми розпочинаємо акцію проти злочинного режиму.